Минулої доби ворог продовжував тероризувати мирне населення Харківського, Чугуївського, Ізюмського та Куп'янського районів області.
Зокрема, під ворожим вогнем перебували Вовчанськ, Червона Зоря, Уди, Ветеринарне, Козача Лопань, Стариця, Красне Перше, Новомлинськ, Дворічна, Лиман Перший та інші населені пункти. Вчора біля сімнадцяти двадцяти ворог завдав ракетного удару по селу Чистоводівка Ізюмського району. Ракета влучила в поле недалеко від житлових будинків. Постраждалих та руйнувань немає. За минулу добу ворог двічі обстріляв Вовчанськ з артилерії та мінометів. Пошкоджено сім житлових будинків. На щастя, обійшлося без постраждалих.
Рятувальники звітують, пожеж і руйнацій, спричинених ворожими обстрілами, не зафіксовано.
Здійснено двадцять один оперативний виїзд, з яких тринадцять на ліквідацію пожеж, п'ять для надання допомоги населенню і поліції, три інші виїзди. Піротехнічними підрозділами Де Ес Ен Ес протягом доби вилучено та знешкоджено сто двадцять дві одиниці вибухонебезпечних предметів.
За даними Генштабу Зе Ес У, на лінії зіткнення наші захисники міцно тримають позиції та дають відсіч російським окупантам. Марія Соловйова та Станіслав Дейнеко. Новини Харків.